Спека в Нідерландах продовжується. Дивіться, яке небо, ні хмариночки. А зараз дванадцять. Я до дванадцяти що встигла зробити? Уже тут сонце у мене в дворику. Я пересадила оцей кущ, бо він у мене зовсім став пропадати. Жовте лист... листячко. І дуже важко було його витягти. Він був набагато в два рази меншому горщику. Ледве витягла, і там вже було одне коріння, одне коріння землі зовсім не було. Ну, пересадила в цей великий горщик, добавила землі, добавила добрива. Тепер, сподіваюся, він зрадіє, буде мені оживати. Ось він буде квітнути навіть, бачите? Це кущик називається ескалонія. Ескалонія, він вічно зелений, взимку зелений, але отак от він пропадав. Отут почав новенький відпускати, тому я його спасла. Ось так. Квіти позабирала з сонця, поставила тут. А, ось ще я вам не показувала, яке я купила кашпо для різдвяника, теж його пересадила. Ось, йому тепер просторніше буде, то зовсім маленькому горщику був. І от таке кашпо мені сподобалося. Для різдвяника, по-моєму, нормально. Тут сховалися в холодочок поки що мої калібрахоа, бігонія. Так, викопала вже на кінець-то нарциси, тюльпани, гіацинти і поставила їх на просушку. Мабуть, запізно, але як почалися городи, то мені було не до них. І, по-перше, по-друге, весь час ішли дощі, і вони мокли, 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 бачите, ще й досі мокрі, ще й не просохли. Ну, і я сподіваюся, що вони висохнуть і щось тут ще залишиться живе. Ось непоганий такий тюльпанчик. Побачимо. І тут потім переберу. Ось такі справи поробила. Ну, це замість дачі. А так би була б нормальна погода, то, звичайно, весь час проводиться на дачі. Ось так, друзі. А у вас яка погода, пишіть. У нас от таке от літо, але ненадовго. Ну і слава Богу, бо тридцять градусів тут дуже важко витримати. двадцять якраз нормальне таке середнє літо. Без дощиків.
Море все одно не прогріється так, щоб купатися можна було. Ну, може, буде градусів сімнадцять-дев'ятнадцять. От, за, за цей тиждень прогріється Північне море трошки. На наступному тижні можна буде і попробувати скупатися, поплавати. Сміливцям, <laughs> хто не боїться такої води. вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів. Ось такі, друзі, справи. Все добре. І всім бажаю всього самого найкращого, миру, швидшої перемоги і заможного життя, тихого, спокійного, гарного життя. Всім. У нас на кухні сьогодні, знаєте, як бувало влітку в Україні, в... ми їх називали домики на морі. <laughs> От така от спека, сонце, жарко, а треба щось готувати. Я згадала, як ми жили в будиночках маленьких на, на Херсонщині, в Залізному порту. А, отак от жара теж така, ну, звичайно, плити не такі, але я отак стою, готую рагу зранку, щоб нагодувати сім'ю, накопили овочів. От, і зараз я теж стою отут от під оцим сонцем, не знаю, чому вони не зробили жалюзі на це вікно, яке зараз сонце після обіду шпарить. І що я наварила? Гречаної каші наварила. Тут у мене вариться індюшка на супчик. Далі я приготувала в аерогрілі отаку курочку. М-м-м, смакота. Зараз ми будемо з Ніком смакувати. Що в мене ще є? Шматочки салату, листочки, але це не мій, це куплений. Огірок теж куплений залишився. І оце авокадо, це в тарілочку потім кожному добавлю і будемо вечеряти. Ось так, друзі, в жару готувати, особливо нічого такого не хочеться, ну, треба щось поїсти. Так що такі корисні у нас вечері. Оце ось із крила бульйончик такий варю. Завтра з нього зварю супчик або борщик. Може, зелений борщик зварю. Якщо у сусіда є щавель, якщо він мене пригостить, то буде зелений борщик. Ні, значить, або червоний борщ, або супчик якийсь. Ось так, друзі, ми готуємо корисну їжу в Нідерландах. Стараємося їсти, готувати їжу. Відквітували липи. І бачите, яка тепер липова доріжка. Осипається липовий цвіт, наче дрібненький маленький дощик.
А запах неймовірний. Ви знаєте, вони такі високі, я навіть не, не знала, що це липи тут ростуть. А тепер я побачила цю доріжку і здогадалася, що це липи, і відчула цей аромат. Як прикольно їхати по доріжці, усипаній липовим цвітом. Ммм, який аромат. Привіт, качечка. Ммм, краса. Я б тут каталась і каталась. Так, тут пахне липами. Вау! Ось такі гігантські липи. Ось такі вони. Бачите, такі стовбури. І такий холодок створюють. Такі. Краса. Там каштан. Ось така алейка. Насипається липовий цвіт. Люди живуть там от в такому ароматі. Мабуть, і туди доходить. Но тут, по цій дорозі, взагалі такий аромат чудовий.
А на дачі роботи завжди вистачає. Добре, що погода дозволяє, дощику немає поки що і не сильно жарко, то я вирішила попасинкувати томати, які в мене на вулиці ростуть і вже починають квітнути, і попідв'язувати їх, бо вони вже починають падати, заламуватися, треба наводити порядок.
Всім привіт! Займаюся пасинкуванням томатів на вулиці і підв'язуванням. Ось такими штучками. Ось такі в мене є бамбукові палички. І ось такі є для підв'язки отакі штучки. Дуже зручні, до речі. О, вже він закривився.
Гарні штучки, бамбукові палички, і такими штучками я прив'язую томати до бамбукової палички. Поки що отак. А як виростуть вищі, то ми ще будемо щось додавати, вищі палички. Томати на вулиці вже квітують. Ось. Тут ще треба одно, він щось попадали. Бачите, треба було раніше. Ось, попадали. Покрутилися. Треба було раніше підв'язувати. Ну, нічого, зараз я їх вирівняю.